Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі, і в цьому майстер-класі ми з вами будемо пров'язувати ось такі квіточки, мабуть, це ромашки, а може ще якісь, не знаю, але дуже симпатичні. Я вам в цьому майстер-класі все розкажу, все детально покажу, як це в'яжеться, а ви ставте вподобайки, я завжди їх чекаю, і підписуйтесь на канал, будемо в'язати разом. Ниточка в мене 100% бавовна. Тут йде 365 метрів, але вагу я так і не знайшла, тому можу тільки сказати вам, який рекомендують гачок, це 1,5 мм. Але в'язати я буду в дві ниточки, тобто я одразу ось так буду дві ниточки використовувати. І в'язати я буду гачком 2 мм. Для того, щоб кріпити карабінчик та листочок на кільце, я використовую круглогубці. Далі у цьому майстер-класі я покажу, як я це роблю. Тобто я просто розтягую кільце і потім вдягаю потрібну детальку, а потім затискаю знову це кільце. Якщо у вас немає карабінчику, ви можете просто зробити ланцюжок з повітряних петельок і закріпити його зі зворотньої сторони. Також буде виглядати охайно, симпатично і буде у вас брелочок. Ще нам знадобиться голочка з великим вушком. Цією голочкою ми будемо ховати кінчики у в'язання і маркер для в'язання ми будемо відмічати початок ряду. Якщо маркера у вас немає, ви можете просто взяти шматочок ниточки іншого кольору і так само відмічати початок ряду, як з маркером. І останнє, що нам знадобиться, це наповнювач. Ми його будемо використовувати зовсім трошки для серединки, для того, щоб вона була об'ємна. Перше, з чого ми з вами почнемо, це центральна частинка. Складається наша серединка з двох детальок. Це у нас одна деталька і так само інша деталька пров'язується однаково. Потім ці дві детальки ми з'єднуємо і нашими пелюсточками ми будемо їх зшивати. Тобто перше, що ми з вами зробимо, це пров'яжемо наші дві серединки. Робимо кільце амігурумі. Нашу основну робочу ниточку продягаємо крізь кільце і потім кільце знімаємо. Тепер повітряна петелька, щоб все зафіксувати, і в кільце амігурумі ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо перший, далі другий, третій, четвертий, П'ятий стовпчик без накиду і останній шостий стовпчик без накиду. Тепер затягуємо наше кільце амігурумі і в першу петельку, яку ми пров'язували, ми робимо з'єднувальний стовпчик. Закінчили перший ряд, тут в нас зараз 6 петельок, і тепер робимо одну повітряну петлю, і тепер в кожну петельку попереднього ряду ми будемо пров'язувати 2 стовпчика без накиду. Пров'язуємо один стовпчик в першу петельку і одразу цю петельку відмічаємо, щоб ми знали, де в нас початок ряду. І потім знову в цю ж петельку ми пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Далі в наступну петельку знову один стовпчик без накиду. І сюди ж в цю петельку пров'язуємо другий стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо в кожну петельку 2 стовпчики без накиду. І в другому ряді в нас має бути 12 петельок. Дов'язали останній стовпчик, і тепер в петельку, в якій був наш маркер, ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось так ми закінчили з вами вже другий ряд, і тепер в нашому другому рядочку, як я вже казала, 12 петельок. Тепер знову робимо одну повітряну петельку, і в третьому ряді ми будемо пров'язувати в одну петлю один стовпчик без накиду, в другу два стовпчика, знову один і в наступну 2. І так будемо пров'язувати до кінця. І так пров'язуємо в першу петельку один стовпчик без накиду і одразу відмічаємо маркером. В наступну петельку пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. 1 і сюди ж другий стовпчик без накиду. Далі один стовпчик. В наступну пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. Знову один стовпчик і в наступну петельку 2 стовпчика без накиду. Потім знову один стовпчик, в наступну 2. І так ми в'яжемо до самого кінця.
Дов'язали останній стовпчик, і тепер в петельку, там, де був наш маркер, в саму першу петельку, ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Це ми закінчили вже третій рядочок. В третьому рядочку в нас має бути 18 петельок, можете себе перевірити. Далі переходимо до четвертого рядочку, робимо знову повітряну петельку і пров'язувати будемо в першу 1, в другу 1 стовпчик, а в третю 2 стовпчика без накиду. І знову 1, 1 і 2 стовпчика без накиду. Отже, в першу петельку пров'язуємо один стовпчик і одразу відмічаємо. В другу петельку так само пров'язуємо один стовпчик. І в третю петельку пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. Тепер знову повторюємо один стовпчик, в наступну петельку знову один стовпчик і в третю петельку 2 стовпчика без накиду. І далі ми так будемо повторювати до самого кінця. Один стовпчик, знову один стовпчик і в наступну петельку 2 стовпчика без накиду. Дов'язали ряд до кінця і тепер знову робимо з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Закінчили з вами четвертий рядочок, тут зараз 24 петельки. Знову робимо повітряну і тепер в наступному ряді ми будемо пров'язувати в кожну петельку просто стовпчик без накиду. Пров'язуємо в першу петельку стовпчик і відмічаємо знову ж таки, одразу відмічаємо початок ряду, щоб не загубити. Далі в другу петельку пров'язуємо, в третю стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до самого кінця, і в нас має бути 24 стовпчика без накиду.
Дов'язали наш рядочок до кінця і тепер закінчуємо ряд з'єднувальним стовпчиком в першу петельку. Ось і все, це був наш останній вже п'ятий рядочок, і наша деталька така виглядає трошки об'ємна, нам це так і потрібно, для того, щоб наша серединка була об'ємна. І тепер будемо відрізати ниточку, і я вам покажу, як закінчити в'язання так, щоб не було помітно, де ми з вами закінчували. Лишаємо невеличкий хвостик для того, щоб потім цю ниточку можна було сховати у в'язання. І останню петлю просто витягуємо. Тепер нам треба пропустити одну петельку. Одну петельку ось ми пропускаємо і в наступну вводимо гачок зі зворотньої сторони. Наш хвостик виводимо на зворотню сторону. І тепер там петелька, з якої виходить наша ниточка, наша остання, ми підхоплюємо тільки задню стіночку петлі. І тепер підхоплюємо наш хвостик і знову продягаємо крізь ось цю полупетельку на зворотню сторону. І ось така вийшла в нас остання охайна петелька, і тепер навіть непомітно, де ми з вами закінчували ряд. Ось цю ниточку, цей хвостик, ми закріпимо зі зворотньої сторони. Просто знайдіть якусь петельку, підхопіть цей хвостик і витягніть петельку. Тепер крізь цю петельку продягаємо хвостик і затягуємо. Все, тепер ниточка точно нікуди не подінеться, ми її закріпили, і ось ці зайві хвостики просто відрізаємо. Ось таких детальок нам потрібно буде дві. Ви самостійно пров'яжіть, і далі ми вже з вами зустрінемось, коли в нас будуть готові дві частинки. Пров'язали дві ось такі серединки, і тепер складаємо одна до одної зворотніми сторонами. Ось таким чином. І тепер з'єднувати ми будемо нашими пелюсточками. Я буду в'язати білою ниточкою, ви можете взяти будь-яка вам подобається, і робимо першу петельку. Зробили повітряну петельку, і тепер обираємо будь-яку петельку на нашій серединці, підхоплюємо одну серединку і підхоплюємо так само іншу. І продягаємо петельку крізь обидві наші частинки. Продягайте так, щоб вузлик залишився в серединці, і сюди ж в серединку ми витягнемо кінчики.
Петелька в нас є, хвостик в серединці, і тепер ми робимо 3 повітряні петлі. Далі в наступну петельку ми будемо пров'язувати 3 стовпчика з двома накидами. Робимо один накид, робимо другий, і в наступну петельку обов'язково підхоплювати обидві частинки жовтенькі. Ми пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами. Знову робимо 2 накиди, сюди в цю ж петлю пров'язуємо другий стовпчик з двома накидами. І знову 2 накиди, і сюди в цю ж петлю пров'язуємо третій стовпчик з двома накидами. Тепер робимо 3 повітряні петельки і в наступну петельку пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось така пелюсточка в нас з вами вийшла, і далі будемо все повторювати. Знову робимо 3 повітряні петельки. В наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. І тепер робимо 3 повітряні петельки, і в наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так всі наступні пелюсточки будемо повторювати за схемою, як ми з вами вже пров'язали. І так ви продовжуєте в'язати повністю по колу, але не забувайте залишити невеличкий отвір в кінці для того, щоб наповнити нашу квіточку. Я наповнювати буду холофайбером, залишила невеличкий отвір. Ви можете наповнювати будь-яким наповнювачем, нам його потрібно зовсім трошки, просто для того, щоб серединка була об'ємна і воно так виглядає симпатично.
Ось у нас залишилась остання петелька. Ми знову робимо 3 повітряні петлі в цю останню петельку, пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Далі 3 повітряні петельки, і в нашу першу петельку, з якої ми починали, ми робимо з'єднувальний стовпчик. Все, тепер ниточку відрізаємо, залиште хвостик такий, щоб нам вистачило потім сховати цю ниточку у в'язання. І крізь останню петельку продягаємо наш хвостик. Добре затягуємо, і наша квіточка, ромашечка вже готова. Давайте зараз одразу сховаємо наш кінчик для того, щоб потім не повертатися. Беремо голочку з великим вушком, вдягаємо наш хвостик в голочку і тепер просто ховаємо в'язання. В жовту частинку продягаємо голочку і витягуємо наш хвостик. Все, зайву частинку просто відрізаємо. Тепер наш хвостик непомітний, він собі там у в'язанні, нікуди не подінеться, і наша ромашечка дуже охайна. Тепер будемо пров'язувати ось такий листочок. Нам потрібна буде зелена ниточка, і починаємо ми з 8 повітряних петель. Перша ця не рахується, далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер в другу від гачка петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. В наступну петельку в'яжемо стовпчик без накиду. Після цього в петельку пров'язуємо напівстовпчик з накидом, в наступну петлю стовпчик з накидом, в наступну знову пров'язуємо стовпчик з накидом. Потім в наступну петельку ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1 і в цю ж петельку пров'язуємо другий.
В саму останню петельку ми пров'язуємо 4 стовпчика з накидом. Пров'язуємо в останню петельку 1 стовпчик з накидом, потім другий стовпчик з накидом, третій і останній четвертий стовпчик з накидом. Завдяки тому, що ми пров'язали ці 4, ми перейшли вже на іншу сторону і тепер будемо пров'язувати в іншому порядку. В останню петельку ми пров'язали 4, потім в передостанню ми пров'язуємо вже 2 стовпчика з накидом. Це в нас перший стовпчик, і сюди ж в цю ж петельку ми пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Поки я буду в'язати, ось цей кінчик я буду ховати у в'язанні, тобто я буду підхоплювати одразу гачком і цю ниточку. Наступна петелька, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. 1. Ось в наступну петельку ми пров'язуємо один стовпчик з накидом. Наступна петелька знову один стовпчик з накидом. Далі напівстовпчик з накидом. Наступна петелька просто стовпчик без накиду. І остання петелька – це з'єднувальний стовпчик. І щоб закінчити повністю листочок, в першу петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось ця перша, яку ми вже пров'язували, ми просто сюди пров'язали з'єднувальний. Ось такий листочок вийшов. Тепер ниточку відрізаємо і продягаємо крізь останню ось цю петельку цей хвостик. Ось цю ниточку можна вже відрізати, ми її сховали у в'язання. І останній наш хвостик, який лишився, ми його також зараз сховаємо у в'язання.
І все, що нам залишилось, це зібрати все докупи. В мене ось такий карабінчик. Я буду використовувати круглогубці для того, щоб роз'єднати кільце. Роз'єднуємо кільце. І тепер зі зворотньої сторони квіточки знаходжу просто петельку біля пелюсточок і приєдную це кільце до петельки. Далі, знову ж таки, круглогубцями просто стискаю це кільце для того, щоб карабінчик тримався. Сама квіточка готова, можна лишити так, або можна ще приєднати листочок. Мені дуже подобається з листочком. Так само в мене є кільце, я його роз'єдную круглогубцями, приєдную потім кільце до листочка і далі вже чіпляю цей листочок до карабінчика. Ось такі класнючі квіточки в нас з вами вийшли. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки, це завжди приємно і надихає на нові відео. Я вам також бажаю творчого натхнення, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі вже у нових відео.